Вітаю, друзі, вас на каналі Newsroom. Сьогодні ми поговоримо про те, чим жила Україна одинадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Новини настільки вибухові і різнопланові, що без перебільшення формують політичний та воєнний порядок денний не лише нашої країни, а й усього світу. Давайте розберемо все по порядку, щоб нічого важливого не загубити. Візит представника Трампа. Почнемо з міжнародної політики. До Києва прибув Кіт Келлог, спецпредставник президента США Дональда Трампа. Візит символічний і показовий. Келлог їхав з Польщі буквально наступного дня після того, як Росія атакувала цю країну дронами. І, попри всі ризики, він все одно приїхав до української столиці. Що це означає? Це сигнал, що Трамп і його команда все ще тримають Україну у фокусі, навіть попри складну внутрішню політику Сполучених Штатів. Це також чітке послання Москві. Залякування дронами не зупиняє політичний діалог Вашингтона та Києва. Фінляндія на боці України. І це не єдиний, до речі, важливий гість. У Києві сьогодні іще один союзник – президент Фінляндії Олександр Стубб. Це той самий лідер, який буквально роздратував Кремль своєю жорстокою позицією проти Росії. Зеленський і Стубб разом вшанували загиблих українських воїнів біля стіни пам'яті. Але їхня зустріч не лише про символи. Вони обговорювали євроінтеграцію, інвестиції, безпекові гарантії та нові санкції проти Російської Федерації. Фінляндія, яка сама нещодавно вступила до НАТО, добре розуміє, що означає мати сусіда-агресора. Чому Російська Федерація б'є по Польщі та Литві? Тема дронів сьогодні стала головною у Києві. Зеленський пояснив, що атака російських безпілотних літальних апаратів на Польщу – це не випадковість. Це була перевірка НАТО.
Російська Федерація хотіла подивитися, на що готові партнери і політично, і фізично. І ще один важливий момент. Ці атаки могли бути спробою зірвати постачання Україні систем протиповітряної оборони взимку. Кремль розуміє, що без сучасної протиповітряної оборони Україна буде більш вразливою. Друзі, насправді ми працюємо щодня двадцять чотири на сім, майже без перерв та вихідних, аби збирати для вас всю найважливішу інформацію. Якщо у вас з'явиться бажання, ми будемо дуже і дуже вдячні вам за фінансову підтримку нашої діяльності. Номер картки ви зараз бачите на своєму екрані, а також всі реквізити продубльовані в описі до цього і взагалі до кожного нашого відео. Малих донатів не буває. десять, двадцять, п'ятдесят чи сто гривень можуть суттєво допомогти нам в нашій, повірте, нелегкій роботі. Спільна програма дронів. Відповідь Києва. Зеленський запропонував європейським партнерам спільну програму фінансування дронів-перехоплювачів. Тобто не просто реагувати на удари, а проактивно будувати власний щит від повітряних атак. І тут, до речі, варто згадати, що Польща вже просить союзників надати додаткові системи «Patriot», радари і перехоплювачі. Нідерланди і Швеція вже відгукнулися. Тим часом НАТО не жартує. Тема обговорюється навіть на найвищому міжнародному рівні. Рада безпеки ООН проведе термінове засідання за запитом Польщі. А от, до речі, у самій Польщі вже запровадили обмеження авіаруху на три місяці уздовж кордону з Україною і Білоруссю. До цього приєдналася, до речі, і Латвія, закрила небо на своєму кордоні Російської Федерації. Деталі атаки на Польщу. Журналісти Вельт дізналися, що п'ять російських дронів летіли прямо до бази НАТО. Три з них збили винищувачі еф тридцять п'ять, ще два впали з невідомих причин. Ця база ключова для постачання допомоги Україні. Кожна ракета АІМ дев'ять, якою збивали шахеди, коштує чотириста тисяч євро. Тобто Європа реально платить величезну ціну, щоб не допустити нової ескалації. Європейський Союз обіцяє санкції. Європейські дипломати реагують жорстко. Буде новий пакет санкцій. Кая Каллас прямо назвала атаку безрозсудною і такою, що загрожує безпеці всіх європейців. Європейський Союз обіцяє ще більше тиснути на Росію, щоб змусити її платити за ескалацію. У цьому місці, друзі, я б дуже хотів нагадати вам, наскільки важливо прямо зараз поставити вподобайку цьому відео і написати в коментарях, з якого міста чи країни ви дивитеся наші відео. Для нас дуже важливо розуміти географію наших шановних глядачів. Тобто, друзі, вас.
Ну а тепер до новин із фронту, так би мовити, вісті з передової. Сили оборони відбили ворога біля Володимирівки та Шахового на Донеччині, але окупанти просунулися у Серебрянському лісництві на Луганщині. Це нагадує, що війна триває і кожен день це боротьба за кожен кілометр. Трагічна новина. Загинув льотчик Су двадцять сім майор Олександр Боровик. Його пам'ять вшанували побратими, а обставини загибелі зараз з'ясовують. Є і гарні новини. Спецпризначенці Головного управління розвідки атакували російський корабель Чорноморського флоту безпілотником. Влучили у місток управління. Серйозна втрата для ворога. Тим часом головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський попередив, що Росія копіює українські технології, зокрема дрони-перехоплювачі. Тому нам важливо не просто модернізуватися, а випереджати противника. І тут є хороша новина. Велика Британія запускає серійне виробництво дронів Project Octopus для України. Тактика Путіна. The New York Times пише, що Путін намагається психологічно зламати Київ і змусити Україну капітулювати. Він переконаний, що наші резерви виснажуються. Але міністр оборони Денис Шмигаль заявляє, мобілізація йде стабільно, резерви формуються і фронт, незважаючи ні на що, тримається. Лукашенко і подарунки. А от тепер, до речі, несподівана новина. До Мінська приїхав представник США Джон Коул, привіз Лукашенку золоті запонки і повідомлення про зняття санкцій з авіакомпанії «Белавіа». У відповідь Лукашенко помилував чотирнадцять іноземців і заявив, що готовий допомогти Трампу у встановленні миру в Україні. Це, до речі, цікавий дипломатичний маневр, який ще будуть обговорювати експерти. Допомога від союзників. Палата представників США схвалила новий оборонний бюджет, у якому передбачено чотириста мільйонів доларів допомоги Україні. Швеція передала вже двадцятий пакет допомоги на суму понад вісімсот мільйонів доларів. Це САУ «Арчер», боєприпаси, радари, морські дрони та катери. Друзі, ще раз хочу перепитати у вас, чи не забули ви поставити вподобайку цьому відео? Якщо, ну, ненароком забули, то саме час це зробити прямо зараз. Також не забувайте залишати коментарі. Давайте спілкуватися і давайте обговорювати разом, як зробити нашу країну кращою. Я думаю, що кожен з вас цього б хотів.
Економіка. І на завершення давайте поговоримо про, так би мовити, економічний блок. Національний банк України зберіг облікову ставку на рівні п'ятнадцять з половиною відсотків, щоб стримувати інфляцію і підтримувати стабільність гривні. Це важливо для всіх, адже саме від цього залежить курс, ціни і, вибачте, друзі, наші з вами зарплати, а особливо пенсії. Ось таким був день одинадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Насичений подіями, небезпечний, але сповнений сигналів підтримки для України. Напишіть у коментарях, яка з цих новин, на вашу думку, найбільш знакова для нашої країни. Чи стане атака на Польщу точкою неповернення у війні Росії проти вже не України, а саме НАТО? Ну і завершу відео вже за традицією фразою, яка закріпилася за легендарним дідом Панасом. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Друзі, якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і на завершення вже традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням та вірте у майбутнє, своє і країни. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось тут, на NewsRoom.